Всім привіт! Ви на каналі servis-prof. Сьогодні ми покажемо те, що з'явилося у нас в продажу, а саме подрібнювач пнів від марки MAST, модель SGR1500. Для чого він потрібен і які його технічні характеристики, давайте ми вам розкажемо. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. Серцем нашої установки є потужний чотирьохтактний бензиновий двигун торгової марки loncin. Робочий об'єм циліндра, якого становить 420 см кубічних, потужність 13 кінських сил, він працює на 3000 оборотах, об'єм паливного бака в нього 6 літрів, об'єм оливи в картері в нього становить 1,1 літра, фільтр в нього звичайний сухий. І на виході вала ми маємо звичайну центробіжну муфту, яка приводить в дію ріжучу гарнітуру. Головною особливістю це є ріжуча гарнітура, яка собою являє наступне: 8 вольфрамових ножів, які прикріплюються на диск діаметром 230 мм. Він, в свою чергу, кріпиться на вал, і цей вал приводиться в дію за рахунок того ж самого шківа і двох ременів, які вже під'єднуються до центробіжної муфти. Є можливість подрібнювати пні глибиною до 30 см, до 33 см, висотою до 56 см. Який це може бути діаметр, сказати важко, адже це може бути 30 см або взагалі якийсь пеньок дубовий до 1 метра. Ну, це вже інше. Хочу сказати, що вага в нього досить таки солідна, 125 кг, які, до речі, розміщені на 7-дюймових колесах. Виконана рама з прочної, потужної і масивної сталі. Тому це робить його досить таки масивним і надійним в процесі експлуатації. Тепер переходимо до основних важелів керування. Що ми маємо? Ручняк, що дає можливість нам зафіксувати його і почати роботу. Далі ми маємо газульку, яка дає можливість збільшувати обороти під час навантаження і під час роботи. І важіль керування старт-стоп, так як на газонокосарці. Ручний стартер. До речі, стартер трошки стоїть неправильно, адже заводити його ось так досить незручно. Тому ми його після того, коли віддамо клієнту, перекрутимо. Ну, і чорт з тим, що надпись буде догори ногами. Зато можна тоді буде його вже заводити ось так, а не іншим шляхом.
Тепер основна фішка для тих, хто буде працювати з такими речами, особливо в зимовий період, це бардачок, який можна спокійно поставити чекуньку, налити її в стаканчик і зігрітися в прохолодну пору. Ну, це як варіант. А взагалі це для інструкції з експлуатації і набору ключів. Але допоміжна функція ніколи не буде лишня. Тепер для чого потрібна така чудо-землерийна копайна бурильна машина? А потрібна вона для наступних речей. Якщо ви займаєтеся ландшафтним дизайном, або це комунальні структури, які мають проблеми пеньків і не знають, що з ними робити, не хочуть ждати тривалий час, поки він сам по собі струхне, то дана машина дасть можливість вам спокійно вирізати цей пеньок, занурити, скажімо так, в землю, зверху ви можете частину засипати, посіяти травичку, газон, а то навіть може бути навіть і город, адже 30 см достатньо для того, щоб і займатися зверху господарством. Інша ситуація, коли це будівництво і є теж небажані, скажімо так, пасажири, яких треба теж, скажімо так, десь видалити і не наймати при цьому ж різні структури, техніку для того, щоб їх викупили. Така машина спокійно справиться з такою ж роботою. А ще для кого вона може бути цікава, це, звичайно, лісники. Адже, як кажуть в органах, нема тіла, нема проблеми. Так і тут, нема пенька, нема проблеми. Отож, з вами був на зв'язку сервіс-проф. До наступних відео. Обов'язково лайкайте, підписуйте та поширюйте це відео. Па-па.